Добрий день, ви ставите двері. Добрий день, які саме двері вас цікавлять? Двері в хату, в мене чоловік двері вивалив. Прийшов п'яний з роботи, я його до хати не пускала, от він двері і вибив. На нашому сайті можете обрати будь-які двері собі до смаку. Ви що, подуріли? Я питаю, чи ви ставите двері? Мені не треба нових, мені треба ті, що чоловік вилив, назад поставити. Вибачте, але подібних послуг ми не надаємо. То нахуя називатись Ministerstvo Dverej, якщо ви навіть двері не можете вставити? Ще мені, блядь, одне міністерство. Тільки гроші з податків крадете і більше ніхуя. Ми ніяк не відносимось до державних органів. Ми просто компанія, яка займається виготовленням та продажем дверей. То я не зрозуміла, ви можете мені вставити двері чи ні? Все отменно, чоловік сказав, що вставить сам. Вибачте, що потурбувала.